Рома, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною капітан команди «Сокіл». Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою і з виходом у півфінал. Показали блискавичну гру, перемогли Алцер з рахунком 3-0. Чесно тобі скажу, що кожну гру ви все набираєте і набираєте оберти, зігруєтесь, і ваша гра, чесно, стає ще кращою, ніж попередній тур. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим.
Дякую, дякую. Обоїм командам було жарко, але ми зібралися і грали. Що було ключовим? Та, мабуть, наше тренування це не ключове. І наш тренер, який нам дає установки на гру. Перед ігрою розказав, як нам грати, кого крити, як передвігатися. В принципі, ну я ж кажу ще раз, плюс тренування, вони дають своє.
Є такі гравці, яких би ти міг сьогодні відмітити на звання лева матчу?
Да, це наш центральний полу Діма і фланговий Влад. Він забив сьогодні два гола, один з них дуже красивий. Тому вони двоє.
Так, я повністю згоден з твоїми кандидатами. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам гарної гри у півфіналі.
Дякую, дякую.